Вітаю! Я не зняла початку базару, зніму вже кінець. Сьогодні тридцяте травня, дощ лив як з відра, нас тут прало, мочило, але трошечки поторгували. Ось такі залишилися пітунії ще трошки. Є ще сульфінія така кущиками, і ще менші кущики. Є трошки каліброшки ще маленької. Є ще остіка трошки. Ще один бідний біденс залишився. Там, бачимо, є кущова вербенка маленька. І є ще ось така красуня ампельна вербена. Газанія. Пізно вона зацвітає, але красуня. І ротики. Багаторічні красавчики. Сальвії ще є трошки. Є ще лобелія ампельна, традисканція фата нареченої. От тако. Тут ще є бегонія, бакопа, гвоздичка є. І такі малесенькі бризги шампанського. Це не бризги, це бризгочки. Бризгочки. Такі підвісочки маленькі залишилися. Більші забрали. Ще одна величенька така лишилася. Ось вона така. І отакі маленькі.
І ось ще покажу вербейник монетчатий. Багаторічна рослинка цвіте жовтенькими квіточками. Ось такий наш базар добігає кінця. Щось трошки продалося, трошки лишилося. За все дякувати Богу, за те, що живі, за те, що працюємо. А зараз до побачення.